Отже, сьогодні ми тут зібрались для того, щоб відзначити День героїв, свято, про яке трошки більше розповість голова Білоцерківської станиці ОУН-УПА Дячун Теодор Григорович.
Я голова такої організації в Білій Церкві, як Братство ОУН-УПА. Станиця Братство ОУН-УПА. Вона створена в 92-му році. З 94-го року до сьогоднішнього дня я голова Білоцерківської станиці. Вона створена, ви знаєте для чого? Для ідеї, для популяризації Української повстанської армії, щоб люди не забували, що була така сила, як Українська повстанська армія. То мене попросили, щоб я перед вами наголосив тих 10 заповідей українського націоналіста. Так що слухайте. Струнко! Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Не дозволиш нікому плямити славу і честь твоєї нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирова Тризуба. Помсти смерть великих лицарів. Про справу не говори з ким можна, лише з тим, з ким треба. Не завагаєшся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро справи. Ненавистю і безоглядною боротьбою сприйматимеш ворогів твоєї нації. Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе зрадити тайну. Змагатимеш за сили, слави, багатства і простору української держави. Слава Україні! Ось так ми починаємо кожне наше зібрання.
Добрий день і добрий вечір, молоді.
Я являюся заступником голови братства Білоцерківської станиці ОУН-УПА. Але сьогодні моя мова буде про те, чого ми сьогодні святкуємо День героїв. Коли це свято було засновано і хто його заснував. Коли все 19 століття не було на Україні національно-патріотичних повстань, не було такої боротьби з часів, коли Іван Мазепа виступив разом з шведським королем проти Петра І. Замовкла Україна. Шевченко пробудив її. Я думаю, сьогодні є потреба і висловитися за Тараса Григоровича Шевченка, який підняв до світового рівня українську мову і поняття, що таке є нація, що є український народ. Але я вважаю, що хочу подякувати вам, що ви все-таки організували, подякувати, що ви нас запросили. І бажаю вам гарно провести цей день. І слава Україні!
Слава Україні! І зараз я запрошую до слова депутата Верховної Ради, народного депутата партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Олега Івановича Гелевея.
Слава Україні! Сьогодні трагічний день, тому що всі ми знаємо, що 23 травня 1938 року було вбито Євгена Коновальця, але одночасно і героїчний день, тому що всі ми знаємо, що в 41-му році було прийнято рішення Організації українських націоналістів рахувати цим днем День героїв. Ми маємо бути вірні пам'яті наших героїв-українців, наших лицарів ще Київської Русі, наших славних козаків Запорозької Січі, наших опришків, наших кармелюків, наших славних січових стрільців, ну і, звичайно, воїнів ОУН-УПА. І зараз, на сьогодення, ми всі гордимося нашою Небесною Сотнею, ми всі гордимося тими воїнами, які захищають волю і незалежність нашої неньки України на сході і півночі нашої рідної землі. І ми всі в пам'ять наших героїв маємо бути готові кожного дня, кожної миті стати на захист нашої неньки України заради нашого спільного щастя, заради щастя наших дітей, заради нашої великої і могутньої неньки України. Слава Україні!
А зараз, щоб трішки розбавити виступи, я запрошую до сцени Олега Сухарєва. Я думаю, що багато хто його знає. Це лідер гурту «Саме свої».
Їдеш на колесах, ой, спішиш, брате, жити, і бачиш у дзеркалі рай, святий Миколай тебе ще не забуває. Золоті струни, оксамит труни, веселу дівчину і сльози спомину, і люди з очима приймуть до себе, я буду із ними скакати до неба. Купальський попіл принесу додому, а вранці прийде відьма і скаже: віддай мені моє, все, що я хочу, я маю, залоскочу, заспіваю і край, край мою душу навпіл, все, що мушу, я успів, навіть якщо я не доспіваю. Купальський попіл принесу додому, а вранці прийде відьма і скаже: віддай мені моє, все, що я хочу, я маю, залоскочу, заспіваю і край, край мою душу навпіл, все, що мушу, я успів, навіть якщо я не доспіваю, не доспіваю. І знову народить земля, і віддасть цьому місту, і місто не прийме його за свого, і це як закон, місто поведе його на вогонь. Хоча він і сам міг спалити це місто, і будуть скакати до рання голі й п'яні, халі-галі, а завтра на роботу, треба ж якось жити далі. Купальський попіл принесу додому, а вранці прийде відьма і скаже: віддай мені моє, все, що я хочу, я маю, залоскочу, заспіваю і край, край мою душу навпіл, все, що мушу, я успів, навіть якщо я не доспіваю. Купальський попіл принесу додому, а вранці прийде відьма і скаже: віддай мені моє, все, що я хочу, я маю, залоскочу, заспіваю і край, край мою душу навпіл, все, що мушу, я успів, навіть якщо я не доспіваю, не доспіваю. Купальський попіл принесу додому, а вранці прийде відьма і скаже: віддай мені моє, те, що я хочу, я маю, залоскочу, заспіваю і край, край мою душу навпіл, все, що мушу, я вспів, навіть якщо я не доспіваю.
І так, доброго вечора всім. Ми гурт «Свої правила». Вітаємо вас на цьому заході.
Вічність іде, тримає біль, здіймає вітер заметіль, і неосяжності країв я на просторах пролетів, украв усі твої думки, в тобі залишусь навіки, дощами ріки залива, твої моря, моя вода. Я напишу тобі листа, де не сказані слова, де твоє життя в моєму серці я залишаю назавжди. Мої мрії вже сліди затопили очі, сльози самоти. І світить нам зоря у ніч, та ми з тобою віч на віч, і закохатися не встиг, неначе світ навкруг затих, ховати болю сил не мав, і ледве мовили вуста, слід на прощання назавжди, тебе залишу я, прости. Я напишу тобі листа, де не сказані слова, де твоє життя в моєму серці я залишаю назавжди. Мої мрії вже сліди затопили очі, сльози самоти. Я напишу тобі листа, де не сказані слова, де твоє життя в моєму серці я залишаю назавжди. Мої мрії вже сліди затопили очі, сльози самоти. Бо саме ти, тільки ти, бо саме ти.
Дякуємо.
Ось ще раз прошу подякувати оплесками нашому гурту. От. І зараз я запрошую на сцену ще один білоцерківський гурт під назвою «Бурштин і перли». Привітаємо їх!
Оп, оп, оп.
Ось чую холодний я подих і зраду новин таємниць, та думки мої відлітають з безмеж поетичних скарбниць. Але хто це, хто це на шпальтах? Стук-стук, стукав телеекрани. Занаста смугаста барвистість, по нервах немов барабани. Спокій міжпланетний, сподівань зможу я у серці зберегти сяйво Божих радісних подій. Знаю, де шукати і як знайти спокій міжпланетних. Сподівань зможу я у серці зберегти сяйво Божих радісних подій. Знаю, де шукать і як знайти. Вода, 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 вода. Ой-ой-ой-ой-ой. Ау! Чарівно до себе гукаєш, так лагідно гоп-гоп, табу, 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 табу. Та ні, я не хочу в пекло, не хочу я крові людей. Нового душа потребує. Піди геть, тоталітаризм. Любов моє справжнє натхнення, чудовий мій патріотизм. Є! Спокій міжпланетний, сподівань зможу я у серці зберегти сяйво Божих радісних подій. Знаю, де шукать і як знайти. Вона буде. Є. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Yeah, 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 yeah.
Слава героям!
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі.
Це ми. Україна — це ми. Україна — це ми.